Так, я завжди готовий. Що, все, погнали? То, що це более стрёмная конструкция, це однозначно. Оця дамба двісті двадцять метрів. Соблюдайте тишину.
Гарно.
О, тут ми були ж, да? О, це тут, це тут, да.
Камни, камни, камни. За оцею херньою ми верталися.
Смарагдно зелене. Якась індіанська. Добавляв такі, що як монахи. Смотри там.
А що хто знає, куди їде?
Типа, ну да.
Ой, Сережечка, короче, я його коли питаєш, добрий ранок, котра година, він каже, та вже сьома. А ти така дивишся, а там ще, короче, до сьомої ще трошечки часу. Ну що, пішли? Джек, ти тут? Це наш охоронник. Смачно вчора було? Да? Було смачно вчора. Було смачно, да, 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 да. О, да, да, да. О. Ти галюші. М, м. Ти галюші такі. Ну, халюші. Ну. Коли ти вирішив не їхати у популярні місця типу Іспанія, Італія, Франція, і приїхати замість цього на Балкани, ти не жалкуєш, тому що природа бомбезніша. Дуже багато таких місць, де можна просто стояти, палити вогонь, і людей нікого нема. Ну що, сніданок готовий. З таким видом, що може бути краще. Сережка, ти готовий їсти?
Так, я завжди готовий.
Ну що, <laughs> смачного.
Что, все, погнали?
Джек пішов.
Такой у нас заливчик наш. Да, якось так необроблене каміння. Якось трошечки так навіть стрьомненько, да? Враховуючи, яке воно крихке, то що це більш стрьомна конструкція, це однозначно. Вот это вот, смотри, вот эти вот по центру вот такие вот, вообще, блин, меня как-то. Я прямо стараюсь тихонечко проехать, щоб своїм шумом двигуна не, не разрушити цю конструкцію. Оця дамба двісті двадцять метрів. двісті двадцять метрів, оця кусочок, що торчить там внизу, там.
А, ще вниз двісті двадцять.
Ну так всього висота двісті двадцять метрів дамби. Ото що торчить, скільки там метрів. А можна уявити, скільки там внизу.
А.
Так що ми будемо їхати на остров. Написати «Соблюдайте тишину». Я думаю, всі будут и разговаривать перестали бы.
Дивись, які камні. Не висоти не написано, нічого. Я просто там їхав, так уже так, так, так ниже був камінь.
Так, ти ж пам'ятаєш, що там типа таке дивне якесь перехрестя, нам треба ще виїхати там, де треба.
Да. Хорошо, тут направо.
Отут, отут, по-моєму, ми виїжджаємо.
Да. А тут направо.
Бачите, тут ще, коротше, розвілочка є.
О.
Треба не забути зняти зараз ще буде, бо я тоді, коротше, не зняла. Пам'ятаю, що ми, ми їхали, і там була вверху така скеля, і там була...
Це, наверное, думають, ці місцеві думають, що вони задолбали, ці туристи.
Ну, це хорват.
А. А от. Вон бачиш, от. Додати. Це тут, тут показує. Тут показує, що типа якесь місце буде. Типа каньйон можна буде смотреть.
Ну, нам треба виїжджати
Вот, ми були ж, да?
нашому отряду.
Тут ми були ж.
Ну, смотри, здесь никто не хочет плавать, вода.
Називається там в этом.
Ну, да,
Да, це круто дуже. А?
Камни, камни, камни.
Ага. Ох, блин, руками проехал.
Сережечка десь сьогодні згубив а, мікрокарту ес ді. Ну, ви розумієте, да, там пів на пів сантиметра. І ось ми їхали, їхали кілометрів тридцять, і ми, коротше, дізналися, що ми Сережа десь її згубив. Ну, і ми вирішили поїхати її пошукати. Шукав ес ді-карти, їдемо далі. Боже мой. Боже, ти така красива. Налякав, бідняжка. А тут я дивлюся, чим вище, тим будинки гарніші. Ой, так ми майже до, до, до гори доїдемо. І там люди живуть. Що, пошуки нашої ес ді-карти продовжуються?
Оце за оцей херньою ми верталися. Сережа каже, води зато набрали. Все.
Я отак от можна проїхати, отак от, дивись, отак от, бачиш? І ми вийдемо там прямо аж вийдемо, там уже, е, хочеш прокатаємося.
Ага.
Ну просто проїдемося, посмотрим.
Де ми виїдемо?
Уже аж за пляжем. Наш, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Це е, просто, да.
Лучше опять остановиться хочешь? Зачем? А, чтобы для красоты?
Хочу дубль два прочитати. О, щоб зробити цей дубль два, нам треба було проїхати і вернутися обратно, поїхати в село, заїхати на гору, знайти карточку, вернутися, знову зняти цю печеру. А що я хотів? Я хотів показати, як цікаво вчити, коли ти не сильно пам'ятаєш слова українською мовою і називаєш колір цього озера, яке я вже знімав, зараз таке трошки потемніє, потемніло, вже не так видно, що я назвав бірюзовий. А зараз читаю це е, чорногорською мовою. От. І тут написано, що це в шістдесят шостому році було зроблено це водосховище, потоплено село, старе село Плужине, і е, монастир Півський монастир був перенесений. Смарагдове. Півське єзеро є смарагдно зелене. Зелене. Бо са чистом єзером водом.
Щоб за триколор.
Ага. Сербский. Ну, тут, кстати, сербы живут, кстати, ну, много как бы по карте размещения.
Різко поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Райцентр Плужине, хоч і має майже тисячолітню історію, але фактично це є новим туристичним містом, повністю перенесеним разом з Пивським монастирем е, вище під час затоплення руслу ріки Піва.
Поверніть ліворуч, а потім різко поверніть праворуч.
Да. Ліворуч. Куди ліворуч?
Різко поверніть праворуч. Ваше місце призначення знаходиться.
Вот это?
Праворуч.
Да.
О, кстати, мусорка, можеш мусор викинути. Бачите, місце ще з часів Югославії. Е, історія про те, як у них тут є місцева е, така Зоя Космодем'янська. Сидить сімнадцятилітня Ягліка. Вона, значить, спряталася в лісі, а потім почула їхні крики, прибігла рятувати, німці її схопили. Е, вона могла, в принципі, залишитися живою, але вона вирішила кинутися в вогонь е- і згоріла разом зі своєю родиною і іншими е- чорногорцями. До речі, ватру, от ватра, бачите, теж, до речі, українське слово. От, це ватру, наш вогонь. Ну, відверто кажучи, саме про те, що вона кинулася в вогонь, це ніде не підтверджено, тільки так по чутках. Скоріш за все, це просто е, гарна легенда, що вона не просто там розстріляли, а що перед цим вона от зробила такий героїчний поступок. Не, ну, скоріш за все так було, а може і ні. Так що, але, але бачите, це, до речі, триколор серби. Ну, це місцевість, до речі, ці, ці, ця частина Чорної гори теж багато живе сербів. Хоча сьогодні, тобто вчора цей наш Шимон розмовляв е, чорногорською, навіть з місцевим діалектом. Ну що, їдемо далі. Чекай. Не могли проїхати повз. Е, це якраз той монастир, про який я розказував. Був врятований під час, коли е, робили дамбу. І він знаходився внизу в каньйоні п'ятнадцятого століття. Невеличкий монастир, а вже ж його акуратно по камінцях розібрали і перенесли сюди. От, тут теж висить сербський прапор. Напевно, це щось з цього чи якогось, ну, патріархату. За живих і за покойних. Напевно, живуть монахи.
Можна? Добрий день. Тували. Ну, мені презентували таку іконку. Святые, царствие і так далі. Молитесь Богу о нас. Розмовляв тільки, що я з монахом. Короче, пропаганда. Просто пропаганда. Он мне объясняет, что он понимает, он знает, но Україна — це у края Росії, у края. А, ага. Київ — це серце Росії, но в то же время Україна у края. От це, це, це ті, з якими треба боротися. Я не знаю, скільки років на це піде. Зрозуміло, що може піти набагато менше, якщо буде масована інформаційна якась боротьба. Росія братія. А це братський народ. Все таке саме. Ладно, все зрозуміло. Все зрозуміло. Їдемо далі. Нет, церковь — это очень важная штука, видишь, бля, надо, конечно, Украине с пропагандой. Я не знаю, сколько Россия в это вкладывает денег.
Виконайте розворот.
Я не знаю, сколько Украина вкладывает. Вот, але однозначно Україні треба все фігачувати дуже-дуже багато грошей.
Через чотириста метрів поверніть ліворуч.
От. Тому що треба світ, скажімо так, знайомити з іншою історією. Потом он э, подошел там в другое помещение, там, где молились, там такое небольшое, а там, где они продавали сувенирчики, и там тоже там эти э, стены, где расписные. И, короче, и мы с ним начали разговаривать. Ні, просто треба, знаєш, треба просто багато-багато інформації кожними мовами, сербською, щоб вона була скрізь, щоб серби могли просто вчити, ну, просто так от, от відкрив і прочитав, знаєш, от сербською, ці всі історії. От, і багато, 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 і тоді у них може буде якась інше е, бачення. Бо бачиш, він про Євпатівську літопись він якби в курсі, ну, він так гарно її читав, що десь він не, не, не дочитав, або, або навіть якщо побачив слово Україна, то якось у нього,
А он старый девятка.
Молодой.
Не, молодой, ему ро- років тридцять п'ять, тридцять, наверное. А вот. І знаєш, от люди читають, допустим, да, якщо навіть він прочитав, на це звернув увагу, да, Євпатівська летопись, тисяча сто вісімдесят восьмий год, там написано «Україна постонала», да, <laughs> ну, блин, так Росії взагалі не було. Ну, вот, в це времена. То какая-то, может, окраина России. Україна, Украя, он говорит. Ну, та йди ти, блин, в одне місце, думаю. Украя.
Тебе показывают, что, что, или он поворачивает.
Не знаю. О.
Так нельзя делать. Слышишь, же стал. Тормознуть и стоять вдоль дороги. А мы что? А что нам делать, блин? Нормально?
Ну да.
Это странный полицейский, блин. Ну, как по мне, это чуть-чуть было не по правилам.
Да, кстати.
Все нормальные люди строят одну полосу, потом по ней пускают.
Да.
А тут, блин, ну да, это себя.
Да. Мелочиться. Сразу.
А, ладно, по бокам бордюры положить.
Ну так подожди. Они положили бордюры за раз, закатают асфальтом, и все, и нормально. Нашли деньги на бордюры и снять асфальт. Но за- забыли про то, что у них нет денег на положить асфальт. Да.
Угу.
Поверніть ліворуч, а потім різко поверніть праворуч.
Тоже он так не может вы. Передний привод. Смотри, Таня. И, и смотри мы, Таня.
А тут резкие повороты, и бус, бус на, бус на передний
Таня. И смотри мы. Смотри мы.
Через сто п'ятдесят метрів
привод не смог развернуться.
Там какая-то идет парковка. Он стал. Он на кемпинг, а мы типа дальше.
А мы что, хрен знает, куда едем?
Ну да. Э, куда це нас несе?